З-під обстрілів тікала у Черкаси, бо тут живе донька, розповідає жителька міста Ізюм, що на Харківщині, Ольга Сущова. Аби зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, звернулася до гуманітарного центру.
Хочу хоч якось оформитися, де є, де ми, що ми є, щоб рідні могли теж якось знайти, якщо вони нас ще шукають, то ми вроді оповістили вже всіх, бо там не було зв'язку неділю, у нас все там перебито, якраз там запеклі бої йдуть. Ми єлі вирвалися з епіцентру. Ми не могли 5 днів вийти зовсім з цього міста, тому що стріляли дуже, і самольотами бомбили, все. В общем.
Жінка розповідає, тимчасово поселилася у родичів. Переїжджати в інше місто поки не збирається. Доки ж не влаштується на роботу, каже, потребуватиме бодай найменшої гуманітарної допомоги.
Дочечка встрітила, спасибо їм, що вони тут допомогу оказують нам. Предоставили поки домик, до сватів нас підселили. Мама у мене старенька на паличках, а дитину теж треба в школу. Якось, в общем, мені треба якусь роботу знайти.
Місце в одному з гуртожитків Черкас вже надали Олександру Свістулі. Чоловік із дружиною та донькою приїхав із міста Бахмут Донецької області. Наразі чекає черги, аби заповнити анкети та вказати, що їм необхідно. Каже, насамперед потребує медичної допомоги та речей для чотирирічної Мілани.
Я в Бахмуті на діалізі був. У нас так, там закінчуються розходники. І поставок немає. А мені діаліз треба проводити 3 рази в неділю. І ми вирішили виїхати сюди.
Не стримує сліз киянка Катерина Квасиленко. Каже, у Черкасах тимчасово. Куди їхати далі, ще не знає.
Нам дали одяг, по гігієні засоби деякі, подушки, ковдри, продукти. Ми дуже довго шукали, 2 дні шукали квартиру, але знайшли. Тут нам також пропонували десь якусь оселю.
Гуманітарний центр працює цілодобово, розповідає волонтерка Галина Ядловська. Каже, окрім житла, медичної та психологічної підтримки, вони надають ліки, засоби гігієни, одяг, взуття та продукти.
Буває так, що за ніч тільки 300 осіб приїжджають. Буває 150 за добу. Тобто, дивлячись, як відкривають гуманітарні коридори.
За останню добу прийняли та розселили 74 особи, розповідає координатор Володимир Панченко. Вільними лишаються 2140 місць, і цю кількість, говорить чоловік, намагаються постійно збільшувати.
Ми теж розширяємо цю можливість, ми шукаємо інформацію про те, що індивідуально люди поселять. От щойно підійшов чоловік і сказав, що він привів групу людей, яку він поселив у себе вдома. Тобто ми таки створюємо додатковий реєстр, тому що ми розуміємо, що люди б хотіли більше при сім'ях жити для того, щоб заспокоїти загальну систему.
Усього з початку війни центр прийняв 3480 людей. 600 із них лишилися тимчасово жити в Черкасах. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.